Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. А ну що, в нас пройшло потепління, так сказати, після дощів, бо дощик у нас гарно промочив. А ще там в деяких місцях болото є, там біля курей я їх закрила, туди не пускаю, але там болото. Тож треба щось починати робити, але, чесно кажучи, ще подивилась по погоді, що буде похолодання і морози, тож і не знаю, що його робити, поки садити. Ні-ні-ні, туди далі, ще встигнемо. А зараз покажу, що нам сьогодні ще зробили.
А ще сьогодні нам он виорали город. Полуничка ж зеленіє, треба сапати, але в нас дуже волого. І сьогодні город, він так казав, просто подивиться, але все-таки каже, ну приїхав, то виораю, але мокро. Бачу, що щось тут ось у нас сходить, чи щавель, чи петрушка, що я тут сіяла. Ну, я думаю, що це щавель, бо один рядочок петрушки більше. Парнички. Зараз подивимося, що там робиться. Але я глянула, що ці вихідні будуть сонячні, теплі, а далі тиждень передають холодний і морози, так що не дуже це, звісно, добре. Але що ми зробимо? А зараз подивлюся, що тут в парничку цьому. Я його то відкрила, щоб трошки повітря туди заходило, але не заглядала. Зараз разом з вами подивимося, що тут є. А що тут є? Редисочка. Ось така. Ця селеста тут. М'ята тут, бачите, попала. Ух, тут і жарко в руці. Капусточка. Ще капуста. Ця капуста, що професійне насіння, така гарненька. Тут бур'янів більше, але є ось синя капуста видніється. Помідори сходять, але щось не дуже густо, але вони є. Тут кріп зійшов. Вон. Так що в цьому парнику діло потихеньку йде. Так, я все не закриваю, он так потім на вечір, бо дуже там жарко. Нехай ця волога трошки випарується, бо також не треба скільки вологи. Що там, все на місці? Парник не порвав? Тут, я думаю, напевно, треба полити, хоча воно воду пропускає, але завжди там сухіше. Зараз ми подивимось. Так, тут сухо. Зараз візьму поливалку і полью. Помідорчиків тут не видно ще. В цьому парнику картопля, ось такі горбики. І що тут?
Редиска і помідори високорослі. В цьому парничку волого. З краєчку особливо.
Так, я вже полила, прикрила парник. Сонце зараз звідтіля світить, і тут тіні, таке мокре тут. Ось такий у нас часничок, цибулька. Я дивлюсь, що вже, не знаю, думаю, подивлюсь. Завтра, можливо, почну тикати ту цибулю, тиканку, яку я купувала. Все одно мороз то буде в землі, їй нічого не буде, а можливо, пізніше подивлюсь. Так, виорали нам ось так город. Дуже гарно цей мужчинчик, дядько, тракторист нам орає. Він от скільки років ми тут живемо, скільки він нам і орає город. Дуже класно, мені подобається. Бо ми вчора з Максом ходили, він каже, ми думали, вам уже зорали. Я кажу, ні, кажу. Ви дуже добре ораєте, то ми тільки щоб ви. Ось тут рівчачок такий є, ну бо тут же ж межа у нас іде там, де мотоблоком пройшлося, треба цей, та заволочити граблями і все. Мені саме більше подобається, що йде плуг і те, що волочити, і город гарненький. А я пам'ятаю з дитинства, у нас там на Кіровоградщині завжди все окремо було. Ну, не знаю, зараз, можливо, також так само вже. Але раніше якось спочатку приходив трактор орати, потім, якщо трактор приїздив, заволочив, а якщо ні, то була борона і самі тягали. А тут так раз-два і все. Сотка зараз у нас тут 50 гривень. Ось так от. Взяла свій інструмент, вила, штатив і йдемо. Хочу там з краю, де я носила кукурудзиння, позагортати його. Зараз подивимось. Так, десь свиня пищить. Щось роблять свині. Або ріжуть, або щось вирізають. Я оце йду і на вулиці так прям жарко, мені в спину сонечко світить, прям пече. Але ж, що але ж, морози ще будуть. Зараз ще одяг теплий не ховаємо. Прийшла я сюди в край городу. А що я тут хочу робити? Трошки оце треба піти ще буде граблі взяти, розрівняти, бо воно ж як затопчеться мокре, то нічого ми тут не зробимо. І те, що я вам показувала, кукурудзиння я зносила на край. Він трошки хотів його загорнути, але не вийшло. Він вирив вон там рівчачок і сказав, він там буде потім сусідки орати. І якраз заїде, загорне. А якщо й не заїде, то і так добре можна загрябати.
Бо рівчачок вже є. Він цим його так затоптав, то вже і то нормально. Так що трошки треба попрацювати. Я взагалі думала, що нехай воно собі тут лежить, перегніє та і все. Ага. Не перегніє, треба було ще рукавиці брати. Ну, мокро тут таке. Ну і добре, рукавиць немає. Не хочеться ходити. Туди-сюди. Треба ще доріжку, стежку зробити. Ого, воно тут позагорталося. Та поки та стежка зробиться, щоб земля не набиралася. Ходити. Треба ще скласти план, де що садити. Подивитися або згадати. Ну, подивитися відео, або просто згадати, де що росло, щоб вже ж не садити на одному місці. Я чергую кожен рік. Я майже тут справилась, ходила до хати, бо та приїжджали за цими, за курячими яйцями ми коли є зайві, то продаємо. І що? Що я хочу сказати? Що я майже молодець. Там, бачите, хоч воно і є, але рівно. Ось залишились ті кубки. На сьогодні я на городі справилася. Там позакидала оте все. Ну, потім з Максом ще треба буде трошки попрацювати. Це так, поки воно вологе, бо як засохне, будуть грудомехи. Цю половинку також он заволочила, а цю вже на завтра, бо щось <laughs> все вже не можеться. Так що йду. Треба закрити парничок та і все на городі. А завтра подивимось, може, до цибулі діло дійде.
Прийшла з городу, у мене невеличкий відпочиночок. З вами трошки порозмовляю, та й треба йти поратися та курей заганяти, бо я їх вже сьогодні випускала, вони погуляли і загнала, бо трошки гуляють, гуляють, а потім шкоду роблять. А це знову відкрила, попаслися та й зажену. Так, що я? На городі трошечки попрацювала, в курс діла війшла, а ну нічого, потихеньку будемо. Тож я й залишила А той рівчачок завтра загорну. А, що ще? Працювала, працювала, і мені згадалося, що 20 квітня, якраз на Великдень, буде 7 років, як ми тут живемо. Ми переїхали сюди, мені так запам'яталося, чого 20-го, бо на наступний день Жені 11 місяців було. Переїхали сюди якось, знаєте, люди, коли купують будинок, там пару тижнів приїжджають, там якісь справи в будинку цьому роблять, щось там, порядки наводять, а в нас так не було, бо з Кременчука треба було на маршрутки якось їздити, та й, як сказати, машини у нас не було на той момент, у нас нічого для села тоді не було, ніякої ні лопати, нічого там. Ми сюди переїхали ото так за один день. Приїхали і відразу почали там то ліжко старе виносити, то килим. Я не скажу, у нас будинок не був заставлений, там ото один столик, таке, дивани старі, ото винесли та й зробили собі кімнату, щоб можна було спати, бо ще ж і дитина мала. Я не знаю, як ми взагалі оце переїжджали, скільки сумок, всього речей з дитиною. Трошки важкувато було, звісно, поки тут лад наведеш, ще й город, але ми справилися. <laughs> Женька нам допомагав. У нас родичів тут близько немає, то в основному ми з ним вдвох вдома були, щось поробляли. Так що 7 років уже. Хтось скаже, що <laughs> мало ми за ці 7 років зробили, бо чого я до цього веду, бо були такі коментарі, що можна було вже все, що хочеш зробити. Звісно, можна було, але ж все залежить від того, що в кармані в тебе там є. Якби інші часи, то, можливо, б воно б так і було. А зараз взагалі не забуваємо, що в нас війна. І якось оце все будівництво, саме таке велике будівництво у нас відбулося до 22-го року. А це зараз уже так. Є якийсь настрій, і за що то робиться, а якщо немає, то і не знає, що завтра буде. Так не тільки завтра, що воно через хвилинку буде. Так що планів поки ніяких немає. Потихеньку, щось. Город будемо саджати, бо зараз ціни на овочі дуже високі. Обов'язково, коли є земля біля хати, треба щось та й посадити, бо його не накупишся. Картопля дорога, буряк дорогий, морква та все дороге. То будемо саджати город, а так? Не знаю.
Що будемо поробляти з будівництва, напевно, нічого. А там далі, звісно, буде видно.
Йду заганяти курей і підняла голову вгору і дивлюся на грушку, а воно фокусується, видно, вам видно.
Все зараз.
Це щепа. І в цьому році, це скільки їй? Другий рік цій щепі так уже. Ось буде вона цвісти і будуть грушки, якщо, звісно, не померзнуть. Класна грушка. Буду заганяти курей, а трава, це капець поперла після дощів. <laughs> На вулиці взагалі не було її. Я це тільки що виходила, отака вже, кажу, косить скоро <laughs> треба буде. Тут менше, на вулиці більше. Квіточки квітують, нарциси жовтенькі, а потім і біленькі тут є. Аромат дитинства квіточка. Я так любила і мала ходить, заглядати до квіточок. Тож на такій гарній нотці кажу вам до побачення і до нових зустрічей. Пока-пока.